Всім привіт, всім доброго здоров'я! Сьогодні буде озвучка попереднього ролика, в якому ми вам показували, як я виготовляв пристрій для відбору прополісу із прополісних сіток. Тому що було багато запитань і по техніці безпеки, і чи не захворів я, чому я не розмовляю у ролику. І також про сітки. І почнемо з сіток, щоб я не забув. Значить, отак виглядають вже сітки, які були у використанні, з яких ми вже прополіс відібрали. А ось так виглядають сітки новенькі, біленькі, гарні, чистенькі. Значить, які запитання були? З чого зроблені ці сітки, хто виробник і чи не виділяють ці сітки пластик у харчові продукти? Значить, розказую, хоча я під роликом і в коментарі закріпив посилання на сайт, де можна придбати ці сітки, і там є повністю опис цих сіток, з чого вони зроблені, який матеріал використаний. Тобто не буду я повторюватись, але я посилання на цей сайт знову ж залишу в себе під роликом і також закріплю у коментарі, в першому коментарі. Значить, тема яка? Ці сітки не які-небудь, це не ті сітки, як кажуть, москітні сітки чи капронові сітки, які недопустимо використовувати в харчовій промисловості, тому що все ж таки мікропластик, оці, як кажуть, такі маленькі дрібні розжилки цих матеріалів попадають у харчові продукти, це недопустимо. Розробкою цієї сітки займалися наукові заклади Німеччини. І вони досліджували не тільки матеріал, який допустимий у використанні із харчовими продуктами, а також і розмірами сітки, тобто товщиною сітки і розмірами оцих прорізей, більший чи менший проріз. Вибирали щось середнє, яке буде працювати саме ефективніше при зборі прополісу. Ну, тобто ця сітка розроблена спеціально для бджолярства, для збору прополісу. І ніяких шкідливих речовин вона не виділяє. Значить, про сіточку ми поговорили, ставимо на бік і продовжуємо тему. Тема е, техніка безпеки. Значить, були зауваження, чому я працюю із так званою болгаркою без захисту. Без захисту. Справа в тім, щоб використовувати захист, треба працювати тільки, скажімо, з обрізним диском. А як ви бачили, я працював з різними дисками, і мені приход... прийшлося би постійно знімати, накладати, знімати, накладати захист, тому що він би під ці диски не підходив. Він маленький, болгарочка маленька, диски маленькі.
Але справа в тім, що в деяких моментах ми просто не можемо поставити захист, наприклад, якісь складні роботи, і немає як із захистом підлізти і щось там зробити. Але все ж таки захист обов'язково потрібно використовувати, тому що це є наша безпека. Але коли працювати з розумом і цей інструмент у руках спеціаліста, нічого страшного статись не може. Чому? Тому що знаюча людина ніколи не буде порушувати правил безпеки, а основні правила безпеки із дисковим інструментом – не направляти диск на себе, ніколи не направляти так. Коли ми працюємо з цим інструментом, ми завжди працюємо ось так, щоб диск був відведений в якийсь бік. Тільки так працюємо. Як ви бачили, я завжди працював так. Я ніколи не ставив ось так. Якщо ставити, обрізати щось рівно, от, наприклад, ми щось обрізаємо рівно, ми не стоїмо, не ціляємо оком ось сюди на диск. Ми ціляємо ось так. Тобто диск завжди з боку голови. Зрозуміло? Тільки так. Обов'язково використовувати захисні окуляри або захисний такий шолом, що надівається. Це обов'язково. Був коментар, що я не використовую окуляри. Я двічі показував. І раз, коли я надівав, і другий раз ще й показував, що треба одівати. Ну, це до того, що важливо коментувати, коли щось зробиш. Ну, такий пробний ролик ми запустили без коментарів, і бачите, трошки вийшли такі, як кажуть, недорозуміння. Значить, з цим розібралися. Обережно, по можливості використовуйте захист. Якщо захист не використовуєте, завжди працюйте з диском, щоб диск був направлений в бік. І також не, не працюйте з диском біля вікна, тому що так, також може щось вискочити, якусь заготовочку вирвати, полетить в вікно, розіб'є вам вікно. Для зварювальних робіт я використовую ось такий простенький зварювальний апарат. Йому років вже п'ятнадцять, на той час в магазині він був самий дешевший і він самий слабенький, вже розтелепаний, я показую, що вже телепається, але він працює. По паспорту він витягує електрод двієчкою, але я використовую два з половиною міліметри і він нормально з цим електродом справляється. Значить, для такої роботи я використав е, нержавіючі електроди, які призначені для нержавіючої сталі. Далі використовуємо захисні рукавиці. Тобто для роботи використовуємо звичайні захисні рукавиці, бажано трошки товстіші. Я використовую тоненькі, тому що у нас в майстерні тепло, і мені, щоб не було жарко, я використовую тоненькі рукавиці. Для зварювального апарата, для зварних робіт використовуємо такі товсті рукавиці, тому що якщо падає крапля розжареного, тобто розплавленого металу, вона такі рукавиці пропалює і можете отримати опіки. Також для роботи, для зварювальних робіт потрібен спеціальний одяг, одяг, тобто такий товстий одяг із спеціального матеріалу і також товсті, товсте взуття, яке ну, неможливо просто пропалити каплею розплавленого металу. Як бачите, я робив тут на столі, в мене роботи дуже було мало, трошки капнув там, трошки капнув там, і все на тому закінчилось. Тобто небагато роботи. Якщо великий об'єм роботи, так як ми робили підставки, там треба і одяг, і взуття, тобто все витримати. Тобто техніка безпеки має бути на першому місці. Тепер про сам пристрій. Це не моя ідея, я її тільки удосконалив. А підгледів я сам принцип роботи цього пристрою в одному із стареньких роликів компанії Парк Плюс. І моя задача була в тому, щоб зробити його простим, зручним і ефективним, що в мене і вийшло. Значить, тепер по деталях. Використав я для виготовлення цього пристрою всього-навсього два елементи. Це є кутник із технічної нержавіючої сталі і смуга із харчової нержавіючої сталі. Пам'ятаєте, в ролику я показував, там було написано розшифровка цієї сталі. На цьому кусочку немає, правда, а на тому було. Можна зупинити кадр і розгледіти, що там написано. Значить, оця смуга була доведена до ідеалу, тобто вона зроблена е, тільки з одного боку в вигляді тупого ножа. Тобто заокруглена, ну, можна зблизька показати, якщо буде видно. Я ось так, може, покручу трошки. Ось так. Тобто і не гострий кут, і не тупий кут, але головне, щоб він був добре заполірований, щоб він не портив саму сіточку. Як ви бачили, я використовував різні диски і показував на кожному диску, щоб можна було прочитати, тому що це є важливо. Для роботи із нержавіючими сталями використовуються спеціальні диски, призначені для нержавіючої сталі. І я показував, що написано там нержавійка. Тобто інокс. Інокс на цьому і також на цьому, що призначено, турбо призначено для нержавіючої сталі, я показував. Тобто диски використовувати для нержавіючої сталі, тому що звичайні диски, вони не ріжуть нержавіючу сталь, а вони її просто розігрівають і все. А коли нержавіюча сталь розігрівається і потихеньку починає остивати, вона потім дуже важко піддається обробці. Тобто при повільному остиванні нержавіюча сталь закаляється, тобто твердість її повишається.
І далі я показував, показував ось такі вже пелюсткові наждачні диски з різним зерном сорок, шістдесят і вісімдесят. Тобто працюємо від сорока до вісімдесяти. Меншого зерна в мене не було, тоді я вже почав використовувати різні шліфшкурки. Вони на такому диску. Тут я показував, скільки то було, сто п'ятдесят, по-моєму. Так, сто п'ятдесят, от. І також двісті, вже яка була, двісті шістдесят чи яка. Тобто поступово, ні, триста двадцять, бачите, здурив вас, триста двадцять. Поступово переходимо до е, меншої зернистості. І в кінці я вже використовував отакий круг із пастою Гоя. Цей круг не продається в магазині, він просто вирізається із ковроліну, звичайний ковролін, вирізали кружочок, перечепили сюди. Ну, це спеціальна така пластикова підставка, ніби диск для таких робіт. Поставили і відполірували. Все. І виріб у нас закінчений. Озвучу розміри, тому що, може, будуть запитання. Значить, сам кутник двадцять п'ять, двадцять п'ять міліметрів і сама смуга тридцять міліметрів. Ця ширина, ну тут довільно, не потрібно. Як бачили, я довільно, я не відміряв якийсь там кусочок. Кусочок до кусочка відміряв, щоб не було відходів, і вирізав. У мене вийшло п'ятнадцять з половиною. Можна більше, ну менше недоцільно, щоб не було ось таких моментів, коли ми будемо працювати, щоб воно просто так не хиталося. Краще довше, ніж коротше. Значить, ця довжина недовільна, ця довжина має бути вибрана, підібрана, точніше, під е, ту ємкість, з якою ви хочете працювати. Наприклад, я це все робив спеціально під стіл, який я маю. Це стіл для е, відкриття щільникових рамок. І під нього я зробив. Тобто харчова нержавійка, використовується стіл, стіл для меду, і ось так зручно це було зробити. Значить, як бачите, розмір трошки більший, на два з половиною міліметри більший, тому що тут стіл, стіл можна розтиснути і воно зручно затискає ось так. Легенько воно, бачите, затискає. Якщо зробити менше, воно буде холітати, скакати. Вам не буде зручно, він буде їздити цей пристрій туди-сюди. А так два з половиною міліметри я вибрав більше, затиснув і все, воно працює. Після того, як ми закінчили відбір прополісу із сіток, тут нічого не потрібно мити.
Всі ми знаємо, що ці столи дуже чудові для роботи із медовими рамками, але в попередньому ролику ви переконалися, що вони підходять також для роботи із прополісними сітками. Дуже зручно. Але є один нюанс. Ви мали зауважити, що я працював ось в такому положенні, і під кінець роботи в мене вже спина боліла. Так що в наступному сезоні я буду його піднімати для цієї роботи вище, приблизно на двадцять сантиметрів, щоб спина в мене була рівна. Ну і маємо два в одному. Розкриваємо медові щільники і також працюємо із сітками для збору прополісу. Все просто і ергономічно. Поставили, забрали. Ось так воно працює. Ще хочу сказати кілька слів про рукавиці. Якщо працювати з прополісом без рукавиць, прополіс буде липнути до рук. Руки теплі, прополіс розігрівається і добре прилипає до рук. Це одне. Друге – це гігієна. Якщо руки навіть добре помити, все ж таки на руках у нас є потові залози і виділяється при роботі піт. А ми знаємо, що піт – це є продукти життєдіяльності нашого організму. Так що без рукавиць працювати недоречно. Які рукавиці використовувати? Ось такі рукавиці не бажано використовувати. Вони не призначені для харчової промисловості, тобто не призначені для контакту із продуктами, які ми вживаємо. Також вони є тоненькі і вони будуть нагріватися, і тоді прополіс також буде приставати до них так добре, як і до наших теплих рук.
Я використовую ось такі рукавиці. Це чистий латекс, вони призначені для харчової промисловості. Виробник Німеччина. І вони також із середини утеплені, тобто вони від руки не прогріваються. Як ви бачите, прополіс до них не пристає. Я їх не мив. От бачите, ще залишився прополіс, тобто пилюка прополіса, вона тако легенько просто стирається і все. Постираю, і вони завжди будуть чистенькі. Я використовував для роботи такі короткі рукавиці. Є рукавиці з такими манжетами. Я їх показав, але я їх вдіти не міг, тому що рукави у моєї куртки товсті і просто цей манжет не вдягався. А це дуже зручно, тому що пилюка від прополіса, яка буде осідати, не буде вам е, мастити ваш одяг. Наш ролик підійшов до завершення, але я ледь не забув вам розказати ще про одну річ. Це така невеличка шуфетка, може будуть запитання, може хтось не зрозумів, з чого вона зроблена. А зроблена вона із звичайної маленької каністри на чотири літри. Це є пластик для харчових продуктів. Ну, ніби все розказав, все вам показав. Маємо пристрій, маємо сіточку і маємо ось такий чудовий результат. На цьому все. Всім добра і мирного неба!